Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, дев'яте червня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В парку Жовтневий масово вирубують дерева. Чернівчани, які живуть неподалік, обурюються. План евакуації населення області в разі загрози або надзвичайної ситуації розробили. А повністю готових захисних споруд досі лише декілька. І готують, щоб в потрібний момент організувати належну оборону в області. Батальйон територіальної оборони проходить навчання на полігоні Сторожинецького району. В парку Жовтневий масово вирубують дерева. Дирекція парку запевняє, що це санітарна очистка зеленої зони. Чернівчани ж, які живуть неподалік, обурюються, оскільки переконані, що замість дерев вже незабаром тут з'являться кафе-бари і альтанки, в яких люди будуть розпивати спиртні напої. В цій історії розбиралась наша знімальна група.
Чернівчани, які живуть неподалік парку Жовтневий, підняли питання щодо вирубки дерев на території зеленої зони. Юрій мало не щодня тут бігає і одним із перших помітив, що тут почали зносити дерева. Він переконаний, що люди мають звертати увагу на такі речі.
Сейчас многие люди начинают понимать, что только от их гражданской позиции зависит их будущее. Поэтому если каждый будет проходить и молчать, ну, то, конечно же, мы ничего не добьемся. Но на самом деле все, все начинается с нас. То есть если всем будет, грубо говоря, если всем будет лень заниматься своим же городом, то за вас кто-то другой подумает. И не, не факт, что этот человек будет порядочный.
У зв'язку із тим, що чернівчани підняли це питання у соціальних мережах, на місце приїхала робоча група, яка й мала на меті з'ясувати, чи законно тут знесли дерева.
Ми тут зібралися для того, щоб дізнатися в представників департаменту, чи є відповідні дозволи саме на знесення дерев по конкретних місцях. Тому що ми зараз бачимо одну територію, далі місцевий мешканець Юрій, він покаже, де ще були е, зрубані дерева. Тобто частина дозволів є на деякі ділянки. Саме тут ми маємо встановити, чи є всі дозвільні документи на знесення дерев е, по кожній ділянці. Якщо нема, це є факт порушення, скажімо так.
Після чого будуть з'ясовувати, хто виконував ці роботи і на чиє замовлення. Як нам розповіла виконуючий обов'язки директора цього парку, на місцях вирубки мають бути альтанки для відпочинку людей та на іншій же території, де знесли дерева, має розміститись тенісний корт з роздягальнями.
Бачите, тут, допустим, люди, я їх не розумію. Розумієте, от коли захаращені, да, кущі тут є, робиться, що хочеш, тут Бо одночасно навіть ці ж бур'яни, бачите, кропива кругом. Я ж знаю прекрасно тут, яка була площадка, да?
Я здесь живу, я не хочу, чтобы это превратилось в Комарово, понимаете, где ты приходишь, и ты должен сесть рядом с дорогой, потому что везде все остальное платное.
Ну, прочистили її, проти його, зробили, зараз закладуть альтанки. Ну, для людей же робиться це так, правильно? Щоб могла людина прийти і віддихнути.
Для меня, да, это не парк. Вы были в парке?
От дитячу площадку роблять, для дитини атракціони кладуть.
Увидели, что такое парк? Это можно прийти с одеялом и с ребенком, с детьми полежать на одеяле.
Що тут поганого? І навіть нехай буде знесли старе дерево, подивіться на ці дерева.
Нет, можно туда ближе к дороге, где я Почему к дороге?
Вони ж аварійні фактично, і фактично їх треба всіх зносити.
Там куча места, места. И побег.
За попередньою інформацією, в міській раді збереться комісія по парках, на якій буде з'ясовано, наскільки законно були знесені дерева та на яку площу для вирубки зелених насаджень були видані відповідні документи. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
План евакуації населення області в разі загрози або надзвичайної ситуації розробили, а повністю готових захисних споруд досі лише декілька. В Чернівецькій обласній державній адміністрації розповіли про стан готовності області до надзвичайної ситуації. Загальний показник готовності захисних споруд оцінюють в сорок один відсоток та запевняють, що Чернівецька область не відстає від інших. Подробиці в нашому сюжеті.
Чернівецька система цивільного захисту населення області з січня перебуває в режимі підвищеної готовності. За цей час надзвичайникам вдалося провести декілька першочергових заходів з підготовки до надзвичайної ситуації. Начальник управління цивільного захисту населення Чернівецької О Д А запевняє, реагувати готові.
Цей режим підвищеної готовності длиться вже п'ять місяців. Якихось таких непередбачуваних надзвичайних ситуацій ми не очікуємо. Можемо залучити до надзвичайних, до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій тисячу сто сорок дев'ять одиниць техніки і порядка чотири тисячі дев'ятсот працівників.
Наразі вже створено мобільну групу з швидкого реагування, сформовано перелік головних інфраструктурних об'єктів області та розроблено план евакуації населення. Щодо забезпечення укриття в захисних спорудах області, тут ситуація залишається незмінною. З тисячі ста сімдесяти шести захисних споруд повністю готових лише чотирнадцять, а триста вісімдесят одна є непридатними або взагалі не існують. Щодо обмежено придатних, в разі необхідності там можуть переховуватись люди.
З тих захисних споруд з триста вісімдесят одної, що я вам сказав, що вони є непридатні, це є і такі, які взагалі не існують. Тобто вони з плином часу, з моменту їх введення, перестали, були розрушені, які є обмежено готові і готові, з цих сімсот вісімдесят одної може укриватися населення. Одночасно по всій Чернівецькій області сорок чотири відсотки громадян можуть укриватися у захисних, саме у захисних спорудах.
Наразі показник інвентаризації захисних споруд області складає сорок один відсоток. Надзвичайники запевнили, що наша область не відстає від інших в цьому плані, а такий показник є середнім по всій країні. Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Їх готують, щоб в потрібний момент організувати належну оборону в області. Батальйон територіальної оборони проходить навчання на полігоні Сторожинецького району, де бійці тероборони відточують теоретичні та практичні навички із стрільби, рукопашного бою та інші ази військової справи. Детальніше дивіться далі.
Чоловіки, які за різними обставинами не можуть бути мобілізованими, зачислені до батальйонів самооборони. Щоб навчити бійців або допомогти комусь згадати ази військової служби, було організовано навчання на базі Сторожинецького військового полігону, де перші дні бійці батальйону опановували теорію, а пізніше перейшли до практики, яка, на думку військових, допоможе у випадку агресії.
Тому важливість цих навчань, ми практично раніше, от цими загонами оборони, вони у нас були створені в кожному районі по декілька загонів оборони і по одній роті охорони. І їхнє завдання – це виконання завдань територіальної оборони і в тому числі створення руху опору або партизанського руху у разі необхідності, коли вже ворог вступить на нашу землю, на, на територію нашої області.
Для навчань відібрали близько двохсот сімдесяти чоловіків різного віку та з різними цивільними професіями. Ці люди майже на цілий тиждень покинули звичне життя, одягли форму та взяли до рук зброю.
Добре, прийшли захищати Україну.
Треба, все лише будемо захищати Україну.
Знайшлося тут і місце для представниць слабкої статі, які нічим не гірше від чоловіків виконують поставлені перед ними завдання.
Абсолютно тут перше – показати чоловікам, що ми теж не слабші. Друге, ми маємо обов'язково знати і вміти в такий нелегкий, непростий час захистити себе, свої родини, свою батьківщину. І ми готові. Ще додати, що у нас дуже гарні фахівці, прекрасні інструктори, які досить з великим терпінням до нас, бо ми все ж таки жінки. І в нас досить непогано вийшло, ми і мішені збивали, і автомати розбирали. Тобто у нас все, у нас все склалося і все вийшло.
В ролі інструкторів виступили військовослужбовці, які побували в зоні АТО та ветерани Афганістану.
Вогнева підготовка – це є один із основних предметів бойової підготовки. Тобто основний предмет – це в нас тактична тактика, от, але в неї якраз входить вогнева, але вогнева – це одна із основних предметів бойової підготовки. Застосовую, дуже багато питань задають хлопці по бойовому приміненню підрозділів. Розказуємо, пояснюємо, показуємо на практиці.
Триватимуть навчання до дванадцятого червня. Бійців відпустять додому, а на їхнє місце прибудуть нові для подальших тренувань. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Координаційний штаб із надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО, продовжує свою діяльність. Нині в Чернівецькій облдержадміністрації його представники вже традиційно прозвітували жителям краю про проведену роботу, а також розповіли про основні потреби бійців. Детальніше наші кореспонденти.
Волонтерам вдалося організувати кілька акцій за цей час. Представники громадських організацій наголошують, що в них активну участь брали буковинські діти.
Хотів би подякувати навчальним закладам міста і області. Проводилась акція «Подаруй футболку солдату», під час якої зібрано п'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять чотири гривні. Ще п'ять футболок принесли прямо під час акції учні однієї з шкіл. І на ці кошти закуплено триста дев'яносто дві футболки. сто п'ятдесят з них сьогодні вже пан Ігор Скло, він у нас такий позивний, то він сьогодні сто п'ятдесят штук вже відвезе хлопцям на передову.
Наразі волонтери продовжують працювати над тим, аби повністю забезпечити матеріально-технічну базу реабілітаційного центру для бійців А Т О. Небайдужі буковинці допомагають хто чим може – побутовою технікою, постільною білизною та меблями.
Подарував нам морозильну камеру чотирьохкамерну для реабілітації, подушки, подушки, білизна постільна. Також надходить від пересічних громадян Володимир і Світлана Морські. Вони мені зателефонували, я приїхала, загрузила повну машину. Так само Воронюк Марія, вона зробила гарні подушки, мало того, вона ще поставила кожному там свій вірш.
Буковинські волонтери побували і на сході України в зоні проведення А Т О.
Пару днів назад наші волонтери повернулися з самої передової. Вони, їм вийшло проїхати дійсно по самій-самій в такій першій лінії. Вони були в, за станицею Луганською, також їм вдалося проїхати в Мар'їнку якраз під час того, коли була зачистка Мар'їнки. А також вони побували в Пєсках. В четвер опять збирається машина, опять їде туди, тому що там біда, там хлопці на передовій, в них все горить. І закази є, і продукти, і амуніція, і ну, багато чого.
Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про відтворення індустріального потенціалу України, розвиток реального сектора економіки, а також проблеми екології говорили сьогодні на засіданні опозиційного уряду на чолі з прем'єр-міністром Борисом Колєсніковим. Міністри давали оцінки діям та рішенням нинішнього уряду, а також наголосили на проблемах, яким, на їхню думку, треба приділяти більше уваги.
Члени опозиційного уряду глибоко стурбовані ситуацією в Україні. На їхню думку, діючий уряд не сприяє вирішенню нагальних проблем.
Власть вообще не понимает, чем она занимается. Абсолютно не понимает. Если в сентябре прошлого года было признано, что военного решения конфликта нет, когда состоялся Минск один. Сегодня уже июнь. Осталось два месяца до года с момента первых минских переговоров. Убиты тысячи людей погибли. Разрушено полностью индустриальное сердце нашей страны Донбасс. А власть говорит о чем? Вот два закона о возможности введения военного, о, о детализации, как правильно вводить военное положение на сегодняшний день и как законодательно обеспечить дефолт.
Для того, щоб повернути розвиток української економіки в русло прибутків та успішності, треба запроваджувати програму нової індустріалізації. Це дасть можливість збільшити рівень валового внутрішнього продукту до необхідного для гідного способу життя українців рівня. Сьогоднішній уряд, на думку народного депутата, допустив чимало помилок, не враховуючи нагальні потреби сьогодення.
Некоторые партии, которые сегодня находятся у власти, считали, что решение конфликта на Донбассе военным путем будет хорошо для их рейтингов. Второе, это то, что в сегодняшнем правительстве нету там вообще ни одного человека, который что-нибудь бы соображал в промышленности и экономике. Третье, это большие ошибки в работе нашей экономической дипломатии, потому что три процента роста экспорта в Е С никак не компенсирует пятьдесят четыре процента падения в страны С Н Г. И, конечно, обнищание людей, то есть это сужение внутреннего рынка. Люди просто ничего не могут покупать, у них денег нет.
Програма індустріалізації розрахована на п'ять років. За цей час можна підняти В В П на тридцять відсотків, тричі збільшити зарплати та пенсії. Головне – діяти згідно заздалегідь розробленої концепції.
Ключевые моменты. Первое, это, конечно же, окончить войну, то есть это реинтеграция Донбасса в Украину даст сама по себе рост производства, потому что так построены кооперационные цепочки, плюс это даст энергетическую безопасность Украины. Мы последние двадцать лет продавали электроэнергию и уголь. Сегодня мы, к сожалению, закупаем. Второе – это поддержка и модернизация базовых отраслей нашей промышленности. Третье – это серьезная поддержка льготы инновационным отраслям, космос, сельское хозяйство, транспорт, наша логистика. Реальная борьба с коррупцией для того, чтобы взятку было дать не за что и был минимизирован человеческий фактор. Плюс защита инвестиций.
Одним з ключових проєктів концепції нової індустріалізації є будівництво житла індустріальним методом. Запуск програми дозволить будувати п'ятдесят тисяч квартир доступного житла щорічно, але для цього треба реалізувати усі пункти концепції у повному обсязі.
Жителі Чернівецької та Закарпатської областей найбільше бояться знецінення гривні і зростання цін. Тоді як всі інші області найбільшим страхом сьогодення назвали примару війни із Росією. Такі дані виявили дослідники проекту започаткування національного діалогу в Україні із Київського міжнародного центру перспективних досліджень. Вони опитали жителів усіх областей з метою дослідити, а чи єдина Україна настільки, наскільки хочеться вірити українцям.
Ідея цього проекту зародилася ще восени дві тисячі тринадцятого року, коли в українському суспільстві надзвичайно загострилась поляризація. Майдан сприяв стрімкому наростанню ідей, які в черговий раз доводили, що Україна не однорідна за основними думками держава. У різних регіонах жителі мають різну історичну пам'ять та самоідентичність. І це, як для сучасної країни, цілком нормально, говорить доповідач Олена Захарова.
Наприклад, мій улюбленіший приклад – це мультикультуральна Канада або Бельгія, Швейцарія. Але ситуація в цих країнах, навіть незважаючи на відмінності, ніколи ну, не доходить до збройного протистояння ну, в двадцять першому столітті. І, власне, навіть в Канаді, коли піднімаються питання Квебеку, це відбувається в доволі цивілізований спосіб.
Потужна політика національної єдності – ось те, чого не вистачає Україні і що прагнуть розробити організатори національного діалогу. До початку війни політична еліта робила усе можливе для того, щоб розхитати українців на базі переваги одного регіону над іншими. Наприклад, перед кожними виборами у кожному регіоні робився акцент саме на відмінностях та потребах жителів конкретних історичних територій, нівелюючи тим самим потреби інших. Ще один приклад – політичні ток-шоу, на яких не розглядаються питання компромісних вирішень проблем нашої держави.
Було зроблено медіа для роз'єднання українців і особливо, скажімо, такими ток-шоу, там Шустер Лайф. В Україні культура дебатів, коли збираються різні сторони, і головна задача твого виступу – це не знайти рішення складної проблеми, щоб була виграш-виграш ситуація, а довести свою перевагу, довести правоту своєї позиції, що я ось такий там.
Опитування, яке проводили з грудня дві тисячі чотирнадцятого по січень дві тисячі п'ятнадцятого року фахівці Міжнародного центру перспективних досліджень, надзвичайно важливе саме в розрізі переконань та вподобань жителів конкретних історичних регіонів. Чернівецьку та Закарпатську області об'єднали в один регіон, тому що у прикордонних областях завжди зустрічається плюралізм думок. Показники з цих територій найбільше відрізняються від загального зрізу результатів. І саме тут є чимало подібних настроїв до тих регіонів, де зараз тривають військові дії.
Як же ж оцінюють конфлікт в Україні? От що сьогодні відбувається в нашій країні?
Більшість е, жителів бачить, що це боротьба за незалежність України і боротьба з зовнішнім ворогом Росією. Е, натомість жителі Донбасу вважають, що це громадянська війна. Але тут ми, ви можете побачити, наскільки близькими є погляди жителів там, Чернівецької області з жителями Донбасу, що е, ну, близько двадцять відсотків вважають, що це боротьба зовнішньополітичних гравців на території України.
Результати опитування показали, що думка жителів прикордонних територій, далеких від військових дій, має розбіжності з загальнонаціональними показниками. Наприклад, на запитання, що роз'єднує українців, загалом по державі найбільший відсоток набрала відповідь корумпованість влади та дії олігархів. А от за версією буковинців, перше місце поділили версії дії Росії на роз'єднання України та дії олігархів. Найбільше в Україні, згідно з загальнонаціональними результатами, бояться війни з Росією. Така відповідь набрала майже сорок відсотків. Тоді як на Буковині максимальні побоювання викликають девальвація гривні та зростання цін. На другому місці дефолт нашої держави і аж на третьому місці серед побоювань – війна. Участь у опитуванні взяли майже чотири з половиною тисячі українців, по чотириста з кожного регіону, похибка в межах п'яти відсотків. Результати опитування планують взяти за основу розробки проекту «Національний діалог», який покликаний налагодити мости порозуміння між українцями різних регіонів. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену сімдесятиріччю видатного буковинського художника Івана Гемері. На виставці представили більш як сімдесят робіт, на яких за допомогою акварелі майстерно зображені наші буковинські ліси, ріки, гори та безліч інших пейзажів. Детальніше про ювілейну виставку іменитого художника. Дивіться далі.
Зображені ним за допомогою акварелі та гуаші буковинські ріки, гори та ліси знають по всій території України. Деякі свої роботи Іван Гемері передавав як подарунок і в закордонні приватні колекції. Сьогодні у Чернівцях представили ювілейну тридцяту виставку робіт іменитого майстра. Урочисте відкриття розпочалось з подяки місцевої влади за вагомий внесок у розвиток мистецтва на Буковині.
Подяка Чернівецького міського голови Гемері Івану Миколайовичу, художнику, майстру народного мистецтва за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок в культурний розвиток міста Чернівців, створення високохудожніх творів та з нагоди сімдесятиріччя від дня народження. Це офіційна частина.
Ювілейна виставка робіт видатного художника Івана Гемері присвячена його сімдесятиріччю та сімдесятій річниці з дня перемоги над нацизмом. Художник зазначає, ця виставка є продуктом, який вдалося втілити в життя якраз завдяки цій перемозі, за яку помер і його батько.
Тому що і в тій війні загинув мій батько. Я батька свого не бачив. Там тільки, якщо ви замітили, є вічно молоді мої батьки, я малював той їхній портрет з фотокарточки сорок третього року вже вицвітшої. Тому я присвятив і своїй річниці, і сімдесятиріччю, тому що це якби свято і моїм батькам, і те, щоб я міг показати, а що я досяг.
На виставці представили сімдесят три картини, які відображають красу та духовність рідної майстру Буковини. Художник працює з акварелями та гуашю в складній техніці класичного реалізму, яка потребує певних вмінь та навичок, які він опановував самостійно. Ця техніка для нього є традиційною, адже, незважаючи на складність, вона якнайповніше відтворює дійсність.
Важко в стилі класичного реалізму. Багато мені говорять, що перебудовуватись, приходять художники, такі члени спілки, і кажуть, що нам дуже подобаються ваші роботи, попробуйте перейти в мистецтво таке сучасне. Я, чесно вам скажу, не виношу лінійок, трикутників і так далі.
Серед кількох десятків робіт видатного художника представили і роботи трьох його внуків. Ці малюнки також виконані за допомогою фарб та у схожій техніці. Малеча розповідає, малювала майже без допомоги дідуся.
Я цей малюнок намалювала для виставки для мого дідуся. Я намалювала дерево. Я назвала цей малюнок «Літо».
А дідусь допомагав тобі?
Да, трохи, трошечки допомагав.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ен те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.